Ну, давайте пройдемося по номенклатурі, що поставляли, бо ви вже почали називати. Там насправді позиції вражаючі. Літаки майже п'ятнадцять тисяч одиниць, танки дванадцять сімсот, артилерійські системи сімнадцять тисяч вісімсот одиниць, вантажні автомобілі триста сімдесят п'ять тисяч вісімсот вісімдесят три одиниці, позашляховики п'ятдесят одна тисяча п'ятсот три і військові кораблі шістсот вісім.
Якщо ми будемо говорити фактично по кожній, по кожному цьому параметру, то слід згадувати не тільки саму кількість, слід згадувати час, коли це з'являлося, коли це вирішувало долю на полі бою, і якість цієї техніки. Тому що, наприклад, ми можемо говорити, що серед літаків був такий цікавий зразок, як Airacobra, в якого дуже цікава історія. Я поки про неї скажу тільки те, що з першої десятки радянських асів п'ять воювало на Airacobra. Наприклад, найбільш відомий радянський ас після Кожедуба Олександр Покришкін воював якраз на Airacobra. Один з найвідоміших асів радянської морської авіації Борис Сафонов воював на Харікейні. Також слід згадати, що основу торпедоносної авіації радянського флоту становили американські штурмовики А двадцять «Хавок». Тут не слід забувати про ще один літак, символ, один з символів Другої світової війни – це Ді Сі три або Сі сорок сім «Дакота». Це Дуглас, який перевозив фактично все, що літало в повітрі на той момент на лінії фронту, вздовж лінії фронту, через лінію фронту.
Ну, тут цікаво, що Airacobra, вона не прижилась в американській авіації, в принципі. От. І навіть знімали там з виробництва, намагались зняти, але в Радянському Союзі от прийняли її на ура. Ну, по-перше, це був дуже гарний літак. А по-друге, ті умови війни на радянсько-німецькому фронті, бо там авіація діяла в основному на малих і середніх висотах. І Airacobra тут чудово підходила. А на Західному фронті тривалий час були на великих висотах, вона для того не підходила. Він був кращий, ніж усі радянські винищувачі, особливо от Ла п'ять, от в Радянському Союзі завжди вихваляли оцей Ла п'ять. Хоча, якщо порівняти тактико-технічні характеристики цих літаків, ну то Airacobra по всіх параметрах його переважає, і це, в принципі, якраз говорить про те, що чому радянські аси обирали саме цей літак. Там навіть відомий кримський татарин Амет-Хан Султан, от він теж воював саме на Aircobra. Західні літаки, вони були більш якісніші, і вони закривали ті прогалини, де Радянський Союз не мав можливості, там, от, ті ж там торпедоносці більш-менш адекватні, ті ж от, там, бойові штурмові істребителі, винищувачі якісні. От. Це все якраз от американська авіація закривала. Те саме там про танки можна багато казати. Там Шермани. От в Радянському Союзі після війни був цілий культ Знущання над Шерманом. Як його тільки там, який він незручний, ну, якщо над всіма західними танками. От. Але якщо подивитися, коли там в дев'яності, двохтисячні почали виходити спогади радянських танкістів, які воювали на цих танках, то багато хто писали, що дуже пристойна була техніка. Да, були в них недоліки, але ідеальних танків не буває. І в усіх танків будуть проблеми, і в Т тридцять чотири, і в німецьких тигрів, і пантер, і в тих були теж. От. І тут треба враховувати, що навіть до самого кінця війни, отже, то відомі ці фотографії, коли Відень, бої за Берлін, штурм там, бої в Німеччині, і ми бачимо в радянській армії якраз Шермани. Тобто вони використовували цю техніку до кінця війни. Якщо це погані танки були, то чому б не сказали, не треба нам цих танків, у нас є найкращий танк Т тридцять чотири, ми будемо...
Так може вже не було Т тридцять чотири?
Та було, виробляли їх і масово було. От. Але навпаки, вони до самого кінця просили ці Шермани, і там Стюарт, і там інші техніку, яку могли дати західні союзники, і активно використовували їх на фронті.
Якщо ми згадаємо вже ленд-лізи танки на території України, то якщо взяти перші фото дня вступу радянських військ до Києва в листопаді сорок третього року, то на Хрещатику стоять британські Черчиллі. Якщо згадати операцію і бої в районі Корсуня, то основною ударною силою стали якраз ті самі Шермани, які допомогли Радянському Союзу вирішити свої завдання. Бої за Крим навесні сорок четвертого року так само британські Черчиллі і Матільди. Тобто тут е, на деяких ділянках фронту е, танки союзників відігравали надзвичайно важливу роль. Ну, але фактично, якщо ми виходимо з цієї інфографіки, то найбільш вражаюча цифра – це вантажні автомобілі. І тут якраз зображений класичний Студебекер. Без цієї машини наступальні операції Червоної армії в сорок третьому — сорок п'ятому роках просто не були б можливими. Тому що це не тільки мобільність радянської піхоти, але ще це можливість пересувати артилерію. І фактично це основна база для радянських реактивних мінометів «Катюш». І
Тобто колеса у «Катюші» були американські.
колеса, колеса у «Катюші» були американські, навіть якщо взяти е, там шедевр радянської пропаганди, фільм е, про парад двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, то якраз «Катюші» по Червоній площі їдуть на шасі Студебекерів. Тобто тут е, іще одна легенда, ну, пісня.
А пісня ж? «Яблуні, груші і Катюша».
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
Є ще один момент – це Вілліс.
Да.
Без цих джипів мобільність радянської піхоти, радянської розвідки, радянського командування були би неможливим.
У мене є цифра, що США поставили, ось ця цифра, це удвічі більше, ніж виробив Радянський Союз за всі роки війни. Ну, вже машини не могли робити.
Е, таких машин Радянський Союз просто не виробляв. Тобто можна було б порівнювати, якщо б Радянський Союз виробляв подібні машини. А таких машин не було. Е, ну, тут ви вже не проводили в інфографіці, що було б цікаво, якщо б ви поставили інфографіку постачання паровозів і залізничних вагонів.
Да. Вот. Це теж дуже важливо.
Тоді б була б інша ситуація.
В нас уже, даруйте, у нас уже навіть і паровозів не було, ну не в нас, в Радянському Союзі.
Там б... Ні, там був, там нуль був. Тобто вся, весь транспорт військовий протягом Другої світової війни, він був поставлений союзником.
А в Радянському Союзі вони сподівалися, що на телегах
Ну, а це, це до розмови про чотири відсотки.
Ні, вони виробляли паровози, але там я не пам'ятаю точно скільки, щось в районі п'ятсот, шістсот чи може там сімсот штук виробили за всю війну. Але американці поставили майже дві тисячі локомотивів, і це були сучасні локомотиви, більш технологічні, більш потужні.